Всім привіт! Я рада вас бачити на своєму YouTube каналі, і сьогодні я роблю макіяж знаменитостей. Перше, це в нас буде на черзі Haily Bieber. Давайте будемо повторяти її макіяж. Тут я десь прикріплю вам відео, щоб ви теж бачили, які етапи вона робить. Перше, звісно ж, це, ну так зрозуміло, очищена шкіра, і в неї вона нам показує, що це її щоденний макіяж, вона розповідає, і вона достатньо добре зволожує свою шкіру перед макіяжем. Оскільки в неї свій бренд косметики, вона показує, що і як вона використовує. Перше в неї був тонер. Я теж візьму тонер, звісно, в мене від, не від Haily Bieber, але просто візьму тонер для того, щоб е, теж зволожити обличчя. Виходить ось так ось. Наступне це в неї був зволожуючий крем. Так само його нанесу. Мені подобається те, що вона показує, що вона наносить ці всі етапи, тобто вона не зразу показує свій макіяж, а перше показує, що вона робить перед ним. Ну і плюс це така рекламізація своєї косметики, тому що, наскільки я розумію, вона ж, в неї ж немає ніякої декоративної косметики, в неї тільки доглядова косметика, тому зрозуміло, що вона це буде показувати. Також вона використовує патчі, в мене немає патчі, я ними не користуюся, в мене є просто крем під очі, і ось я нанесу так само його, він теж зволожує, тому нанесу його. Друзі, я згадала, що в неї є рум'яна, всім відомі, я думаю, всі їх бачать. Там дуже багато різних відтінків, тому як я могла про таке забути. Ще в неї є олівці для губ. Ну і, звісно ж, блиск. Ну все, очі я, ну, шкіру взагалі я зволожила. Ось так ось це виглядає. Тепер можемо переходити до самого етапу макіяжу. Тепер переходимо до самого макіяжу. У Хейлі таке досить легке покриття, але вона розповідає про те, що вона любить більш такий сяючий макіяж, тому зараз я це все і повторю. Перше, це бі бі крем, саме бі бі, а не тональна основа я беру, для того, щоб це було максимально легенько. Ось. До речі, хоч в самої Хейлі таке доволі світле обличчя, вона використовує, тобто, такі різні бронзуючі каплі і так далі. Ось. Додаю буквально дві капельки і все. Перемішуємо для того, щоб отримати такий, знаєте, сяючий колір, і так само, як у неї.
Завдяки бі бі в нас виходить ось таке легке, таке, я б сказала, перекриття, яке не сильно перекриває, воно не щільне, а тільки вирівнює лише тон обличчя. А завдяки бронзеру воно ось так, подивіться, яке красиве і натуральне сяйво. Наступний крок – це консилер, і подивіться, зверніть увагу на те, як вона його наносить. Цей ефект, такий, я б сказала, для легкої підтяжки обличчя. Тож, давайте його так само з вами зробимо. Ось така ось схема. Тепер тушуємо. Вона все це так само розтушовує б'юті-блендером. Наступне, що вона наносить, це бронзер, і я трошечки в шоці, тому що, ну, тобто в нас не було ще рум'ян, не зафіксовано це все пудрою, і вона наносить бронзер. Ну, давайте будемо робити все, як робить Haily, довіримося її професійним знанням в макіяжі, і я зроблю все так само. Наступне, що вона наносить, це такі, як я зрозуміла, рідкі тіні, і єдине, що підходить, це ось такі по відтінку, мені здається, вони мають ідеально підійти, і вона наносить їх на повіку. Давайте зараз це і зробимо разом з вами. Ось, бачите, мені здається, колір такий. Трошечки як у неї, тому що я користуюсь більш такими або рожевими кольорами, або більш такими до морквяного кольору, і це єдине, що просто підходило під те, що вона наносила по відтінку. Далі в неї продовжує свій макіяж очей, і вона бере палеточку, до речі, вона бере палеточку від Stormy, і бере якийсь ось такий, бачите, коричневий колір, набираю його, і наносить вона ось сюди, бачите, ось цю ось складочку, щоб її затемнити. Робимо таку саму дію. Ось такі в нас виходять очі, і плюс вона ще, як я забула вам сказати, наносить ще на нижню повіку, я так само все зробила. Тепер вона буде блискітки, я теж знайшла підходящий колір. Ось, бачите, і зараз теж наношу собі на очі. Так виходить. Наступне вона використовує туш для брів. Давайте зробимо все абсолютно так само. Теж просто вкладемо наші бровки туш'ю для брів. Далі в неї етап вій після макіяжу очей, і це вона використовує керлер для вій, і потім вже туш. Далі вона використовує кремові якісь такі рум'яни із палетки Make Up For Ever такого яскравого рожевого кольору. Я теж буду використовувати ось такі е, рідкі кремові рум'яна. Ем, відтінок такий, як у неї теж. Тільки я не розумію, одна проблема, чому вона нанесла це раніше до бронзера. Але, ну, добре. Haily дублює це все сухими рум'янами, така сама у мене і процедура, як у неї.
Наступне вона наносить кремовий хайлайтер доволі такого холодного відтінку, тому роблю так само. Далі вона фарбує губи, ось такому ось відтінку е, контур собі робить. І далі, звичайний зволожуючий блиск. І далі вона зовсім легенько припудрює тільки те зону пудрою розсипчастою.
І в нас виходить ось такий макіяж Haily, як вона сказала, повсякденний її макіяж. Я б сказала, він такий доволі легкий, але багатоступеневий, тому що вона досить багато разів дублює деякі продукти. Наприклад, після рідких рум'ян вона знов дублює це все сухими рум'янами, використовує один хайлайтер, тобто блискітки на очі, потім інший, ось якось так. Ну, в принципі, мені подобається її макіяж, звісно, він мені трошечки не дуже підходить, ось. Але мені подобається те, як вона зволожує свою шкіру, підготовує, також її макіяж губ мені до душі.
А ви обов'язково пишіть в коментарях, який макіяж наступної популярної людини мені зробити. І дякую за перегляд цього відео. Підписуйся!